Усього дев'яносто дев'ять гривень за жіночу спідничку з шортиками теніску від бренду Crivit. У лоті їх буде десять і ціна такого лоту дев'ятсот дев'яносто гривень. Будуть три кольори. Це буде ось такий гарний блакитний. Під низом йдуть шортики, що дуже зручно, навіть якщо буде вітерець, нічого страшного. Є кишеньки під якісь ключики або е, під м'ячик, що буде зручно покласти. Гарна резиночка, добре тягнеться, буде синій такий колір, далі буде біленький. Ось так виглядає на модельці він. Також резиночка добре, гарно тягнеться. І під низом шортики по розмірам есочка одна, емочки три і елічок шість. І буде ще така сукня, спідничка, перепрошую, в чорному кольорі. Також резиночка. З-під низу шортики, також кишеньки, маленькі дві з обох сторін. дев'яносто дев'ять гривень за одну таку спідничку. Для замовлення звертайтеся до наших менеджерів.